Ціни на соняшник зросли до шістсот вісімдесят вісім доларів за тонну. Ну, по факту, за останній тиждень-два виросли десь приблизно на п'ятсот-шістсот гривень ціни на соняшник по всій Україні. Ну, понятно, що там чим ближче до порту, тим загалом ціна більша. Тому я оперую тим, що виросло. Пов'язано це якраз з тим, що, по-перше, на півдні змолотились, але не врожай, нема що продавати. Да? От фізично нема що продавати, бо дуже маленький врожай. І фермери в більшості своїй, ну, вже продали врожай. А навпаки, лісостепова Полісся зона, у них задощилося, вони не можуть змолотити соняшник. І оцей вакуум сировини, коли мези не мають що переробляти, він стимулює ріст ціни. Тому загалом це така тимчасова тактична тенденція, але є, за рахунок того, що у нас з вами буде найменший за п'ятнадцять років врожай соняшника, то, в принципі, теоретично є тенденція до росту ціни на соняшник. Але якщо його ні в кого не буде, да, і не буде що продавати, ну то хто вже, хто вже на цьому зможе виграти?